Вітаємо вас на телеканалі Буковина. Спеціальний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Лілія Вакарюк та сурдоперекладач Леся Прохоренко. двадцять п'ятого травня – день, коли українці обирають нового президента. На руки кожен виборець отримав бюлетень довжиною у двадцять одного кандидата. Вибори дві тисячі чотирнадцять стали першими, коли на українському півострові Крим немає жодної виборчої дільниці. Люди, які опинилися в окупації, реалізують своє конституційне право вибору на материковій частині. Обирають главу держави також українці за кордоном. Для цього при дипломатичних представництвах України створено більше ста дільниць. Якщо за підсумками волевиявлення двадцять п'ятого травня жоден з кандидатів не здолає п'ятдесятивідсоткового бар'єру, президента доведеться обирати у другому турі. Окрім голосування за главу держави, цього дня також обирають міських голів у семи обласних центрах – у Києві, Миколаєві, Одесі, Сумах, Херсоні, Черкасах та Чернівцях. Про перебіг виборів на Буковині дивіться далі. Виборці кажуть, сьогодні відповідальний день для України. Більшість впевнені, після двадцять п'ятого травня життя українців зміниться. Як обирали президента у Чернівцях, знає Ольга Ославська.
На дільничних виборчих комісіях Першотравневого району Чернівців голосування проходить у спокійному режимі. Люди добре обдумають, кому з кандидатів віддати перевагу.
Мне больше слова, чем внешность, чем там вот это его. Конечно, мы все не знаем, в каком положении они, где они, как они работают, но по словам, если человек говорит твердо, что он идет к цели хорошо, значит, этот человек можно надеяться.
Перший голосує Сергій. Хлопець каже, відчуває себе відповідальним за долю країни.
Враховуючи теперішній стан України, це як, враховуючи те, що мій голос буде врахований за майбутнього президента, відчуваю свою відповідальність. Молодий, по-перше, тому що більш, ну, старше покоління, вони там е, загартовані СССРівською, що такою, знаєте, а більш вже, ну, також з, з, ну, що зробили для народу, які в них там досягнення, ну, у кого які негативні якості, ну, у всіх є негативні якості, але вибрав кого більш-менш так з цим не дуже погано.
Відразу після відкриття дільниць розпочалось голосування.
На президента у нас є дев'ятсот дев'яносто дві людини, а на мера дев'ятсот вісімдесят шість людей. Членів комісії у нас є на даний момент тринадцять. Для даної кількості виборців це є середня дільниця, це є нормально.
Єдине, що турбує членів комісії, це неврегульоване виборче законодавство, адже на дільниці, на якій вони працюють, вони можуть проголосувати лише за президента України, а за міського голову Чернівців – ні. Доведеться їм це робити на дільниці за місцем проживання.
Я вже за президента проголосувала, але я не можу проголосувати за мера. Це є е, Два закони не сходяться. Це не є наша проблема, не є територіальної комісії, ні окружної, це є проблема Центральної виборчої комісії, тому що коли вони приймають закони, вони не врахували, що у нас може бути, можуть бути одночасно вибори і президента, і мера. І того вийшло такий так, казус.
На дільничній виборчій дільниці, що на вулиці Шевченка, чотирнадцять, чималі черги. Стоїть і Анна зі своєю маленькою донечкою Софійкою.
Обирали ми його дуже довго і вибрали самого європейського.
На виборчій дільниці і подружжя Трачуків. У парі Віталій та Фаїна п'ятдесят чотири роки. Щоразу на вибори йдуть разом.
Ой, встали рано. Думали тільки, що треба йти на вибори. Нам потрібен конче, потрібен президент. Бо без президента нема порядку в Україні.
Щоб уже в кінці кінців був порядок, щоб можна було дітям навчатися нормально в школі, студентам в вузах, щоб всі одержували роботу, щоб більше людей, щоб не було зовсім безробітних.
День виборів – це свято і для подружжя Гушуляків.
Надіюсь, що український народ зробить свій правильний вибір. Надіємося, що буде краще і буде мирне небо.
Дуже надіємося, що новий президент зможе зробити щось набагато краще для українського народу, ніж було раніше. І також вибирали міського голову. Це в першу чергу нас дуже хвилює, бо ми чернівчани і хочемо, щоб все в нашому місті було гарно, щоб наш новий міський голова працював на благо чернівчан і благо чернівців.
Це свято, коли є надія, що будуть зміни на краще і що будемо жити інакше.
Проходить голосування без порушень, запевняють члени виборчої комісії.
На даний момент все, слава Богу, все відповідно до законодавства, порушень ми не побачили. У нас офіційні спостерігачі, вони слідкують, ми їм дуже вдячні, вони слідкують, щоб було дотримано все до вимог закону.
Спостерігають за ходом голосування і два міжнародні спостерігачі.
Ну, ми роз'їхалися по всіх областях, а кого призначили куди, щоб покрити максимум України.
Ольга Ославська, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
сто сімдесят вісім дільниць відкрилися на виборчому окрузі номер двісті п'ять, до якого входить Сторожинецький, Вижницький, Путильський та Кіцманський райони. Всього участь у голосуванні на цьому окрузі має взяти двісті дев'яносто п'ять тисяч виборців. Далі Петро Голопапа.
У виборчому списку села Стрілецький Кут Кіцманського району майже тисяча шістсот осіб. І хоча на стовідсоткове голосування тут очікувати не варто, адже багато селян нині перебуває за кордоном на заробітках, проте порівняно з минулими виборами явка селян на виборчу дільницю буде значно більшою.
двадцять три роки я вже слідкую за виборами і кожен раз беру у них участь, але такої явки, як сьогодні, Дуже гарно люди зійшлися, ще не було восьми годин, як вже люди були в черзі. Всі хочуть проголосувати, всі покладають надію на краще життя, на краще майбутнє України.
Селяни кажуть, нинішні вибори важливі насамперед тим, що зміцнюють українську державність шляхом обрання легітимного лідера країни. І всі, з ким ми спілкувались, сьогоднішнє голосування пов'язують з припиненням збройного конфлікту на Донбасі, стабілізацією економічного та політичного життя в Україні.
Щоб ті цінності, за які стояли на Майдані, за які боролися, щоб їх дотрималися, щоб мета була досягнута, щоб люди, ті, які гинули, загинули недаром.
І я думаю, що чисто воєнним шляхом рішати дуже важко, це така справа. А мирним шляхом, якісь уступками. От. Ну, але бачите, що уступки уступками. Є такі е, моменти, що і уступки не допомагають, треба силу.
Він сподівається, що буде вибір, що буде спокійно в Україні.
Є надія, що стабілізується ситуація. Нам, звичайно, потрібен новий уряд і новий парламент.
Нинішні вибори президента України особливі, зазначають експерти, адже вони проходять в складних зовнішніх та внутрішніх обставинах. А тому конституційне право громадян обирати владу – це тест на здатність державної системи оперативно вирішувати суспільні проблеми, водночас залучаючи населення до врегулювання ситуації, що склалася в нашій державі. Петро Голопапа, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».
Задля кращого майбутнього жителі села Топорівці Новоселицького району прийшли обрати нового президента України. Як на виборчій дільниці села відбувалося голосування, знає Івана Вовк.
Ще зранку на виборчій дільниці у Топорівцях не всі змогли отримати бюлетені. Чи то через необізнаність, чи з інших причин люди приходили не з паспортами, а з посвідченнями. У таких випадках члени дільничої виборчої комісії відмовляли у видачі бюлетенів. Проте пояснити виборцям, чому саме, не могли.
Не знаю, нам сказали, що треба таке посвідчення, щоб підтверджувало, під, ну, підтверджувало людину. Щоб це паспорт, ну, там, де присутня фотографія.
У селі Топорівцях виборці кажуть, що прийшли проголосувати, тому що прагнуть жити краще.
Щоб був мир, щоб було добро, щоб люди добре жили.
Надіємося на все, щоб було краще.
З півтори тисячі зареєстрованих на цій виборчій дільниці громадян, тридцять жителів села Топорівців проголосували вдома. Пані Марія нещодавно перенесла інсульт. Однак каже, байдуже, чи ти хворий, чи здоровий, зробити вибір потрібно.
За то голосували, що за президента нашого, щоб було все добре, бо боїмося війни. Ми старі, але боїмося, є молоді, а нам вже все одно.
А в Рідківцях Новоселицького району усі члени дільничої виборчої комісії одягнули українські вишиванки.
Ми, як патріоти нашої країни, вирішили з членами дільничої комісії показати патріотизм, що ми віримо в Україну і її краще майбутнє.
І серед виборців, котрі прийшли, аби виконати свій громадянський обов'язок, також були люди у вишиванках.
Я рахую, що це правильно. Я доволі часто її одягаю, так. Але да, я рахую, що це правильно, бо тому що <laughs> не в кожній країні таке можливо. Одягнути вишиванку і собі гордо йти.
Мені дуже сподобалося, підтримує дух України, єдності, дуже гарно, молодці. І якось створює настрій свята якогось такого важливого моменту.
Іванна Вовк, Максим Білоткач, телеканал «Буковина».
Голосування проходило і на спецдільницях. Одна з них знаходиться у Чернівецькому геріатричному пансіонаті. Тут стежать за процесом волевиявлення виборців спостерігачі, серед яких і представники О Б С Є. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Виборча дільниця, що розташована в Чернівецькому геріатричному пансіонаті, найменша за кількістю виборців. Однак явка тут рекордна – майже сто відсотків.
Дільниця незвичайна, така специфічна. Це геріатричний пансіонат, це де перебувають люди з обмеженими можливостями.
Всього тут зареєстровано сто сорок чотири виборці, з них тридцять два прикуті до ліжка. Для них голосування буде організоване в палаті.
Комісія бере скриньку, йде в палату, закриває палату, всі виходять, людина залишається сама, і це та як ніби кабінка.
Через хворобу вісімдесятидев'ятирічній Ользі Дмитрівні важко ходити, проте на дільницю вона прийшла з вірою на краще майбутнє. Каже, її племінник отримав повістку з військкомату, тому дуже за нього хвилюється.
Йдемо від щирого серця голосувати і всією душою, щоб було все добре.
За кого голосуватиме, Ольга Дмитрівна визначилась вже давно, хоча більшість підопічних геріатричного пансіонату до останнього вагалися. Проте на їх волевиявлення ніхто не впливав, запевняє директор закладу.
Між собою вони спілкуються, я знаю, спорять, на балконі сидять, доказують один одному. От, е, ну, щоб хтось впливав, немає такого. Можливо, такого, ну, але ви самі бачите, у нас, по-перше, закритий пансіонат, є прохідна, сторонніх людей ми не допускали. Хоча був випадок вчора в день тиші, один кандидат, я не буду прізвище називати, приніс літературу свою, але ми відправили, не прийняли.
Загалом же процес голосування проходить тут без порушень, зазначають спостерігачі, серед яких є і міжнародні. Людмила Ремес, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина».
Виборчі дільниці Шевченківського району Чернівців майже протягом всього дня були переповнені. Станом на шістнадцяту годину проголосували майже сорок відсотків виборців від загального списку. З територіального виборчого округу номер двісті чотири повернулася Олександра Сорохан.
На виборчій дільниці, що на вулиці Дмитра Загули, п'ять обласного центру, до дванадцятої години жодних порушень та скарг не було зафіксовано. Із двох тисяч сімдесяти семи виборців вже проголосувало близько чотирьохсот. Двоє чернівчан не змогли це зробити.
Була одна квартира, де чоловік і жінка ніколи тут не голосували. По адресі вони повинні тут були бути, але ну, чомусь їх немає. Це питання вже до реєстру, до Державного реєстру виборців.
Спостерігач Вадим Дрощаний вже вдруге працює саме на цій дільниці. Каже, якщо будуть порушення, одразу ж відреагує.
Поки мись не було порушень, якщо були б, я б їх вже сфотографував. А поки мись немає нічого такого. Якщо буде, то я обов'язково сфотографую, для того і спостерігач тут.
Черги великі, проте виборці реагують на це спокійно. Ми помічаємо, що більшість людей похилого віку. Вони сподіваються, що їх діти та внуки обов'язково житимуть в демократичній державі.
Всегда сподіваються на лучше.
Будет мир, спокойствие, будет все хорошо.
Ну, я сподіваюся на краще майбутнє, майбутнє своїх бабусів, дідусів, також майбутнє Веронічкине.
За майбутнє моїх внуків і дітей. За це голосувала, за спокій і мир в країні.
В списку виборців тут зареєстровано десять людей, які фізично не мають можливості прийти на виборчу дільницю. Тому вони голосували вдома. сімдесятисемирічна Текля Домініківна вперше через погіршення стану здоров'я не пішла голосувати самостійно.
За краще майбутнє моїх дітей, моїх внуків, всієї країни. На що сподіваюся, що трошки все зміниться в країні. Думаєш, може на краще.
Олександра Сорохан, Тарас Шкуренко, телеканал «Буковина».
До територіального виборчого округу номер двісті шість входять Герцаївський, Глибоцький, Новоселицький райони. Тут працюють сто тринадцять виборчих дільниць, дві з них в селі Остриця. З подробицями наші кореспонденти.
Зранку дільниця в селі Остриця напівпорожня. Зазвичай люди починають голосувати після дванадцятої, каже голова виборчої комісії Марія Ніколаєвич. Спочатку йдуть до церкви, а після богослужіння всією родиною приходять виконати свій громадянський обов'язок.
За списком мають перейти тисяча чотириста двадцять людей. У нас така особливість: спочатку зранку приходять люди, а більшість людей приходить після обіду, бо вони йдуть в церкву.
Пішли до церкви, помолилися Богові, попросили, щоб Бог благословив нашу державу, щоб Бог вибрав людину, котра повела цей народ.
Валерій Середяк, як і більшість його односельчан, прийшов на вибори, бо вірить, після них у державі обов'язково все зміниться на краще.
Сподіваємося на краще.
що буде в державі, якщо буде.
Сподіваюсь на те, що зміниться не лише обличчя, а людина, яка прийде, буде здатна змінити всю систему.
Щоб був мир, щоб було спокойствие, щоб наші внуки і діти жили, як ми жили, щоб могли вчитися, щоб могли робити. І пусть відкривають в Європу ворота.
Голова виборчої дільниці Марія Николаєвич каже, зазвичай в Остриці голосують дев'яносто відсотків виборців.
Ми очікуємо також і цього року, що прийдуть десь дев'яносто відсотків людей.
Заради миру та спокою в державі – основне гасло, з яким люди йдуть на виборчі дільниці Буковини, незалежно від політичних вподобань і національної приналежності. Людмила Ремес, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина».
За активністю громадян та дотриманням виборчого законодавства наші кореспонденти спостерігали і у селі Колінківцях Хотинського району.
Впродовж перших двох годин роботи виборчих дільниць у Колінківцях громадяни голосували пасивно.
Активність слабенька. Зрівняти з іншими виборами, активність слабенька у людей. Я не знаю, побачимо пізніше, тому що зранку може хтось на базар, може до церкви зараз, але слабенька.
Прекрасна фраза, що погану владу вибирають хороші люди, які пасивно беруть участь у виборах. І, на превеликий жаль, наші односельчани, лише оці, що неспроможні голосувати на виборчих дільницях, лише п'ять зареєструвались. Певна річ, що їх набагато більше у селі.
Одразу ж впадає в око, що обидві дільниці у Колінківцях знаходяться на другому поверсі місцевої школи. Тут, відповідно до виборчого законодавства, обладнані спецкабінки. Однак потрапити сюди людям, для яких вони призначені, практично неможливо.
В цю кабінку заходять такі старшого віку, котрі, ну, задихнулись, приходять трохи, цей, присідають і цей. А так то ми маємо заяви і будемо виїхати по місцю перебування. В цьому, розумієте, дивіться, проблема. Приміщення на другому поверсі не обладнана цим пандусом, якщо для коляски, а кабінки потрібно.
За дотриманням законних прав та інтересів виборців та порушеннями виборчого законодавства під час голосування стежать спостерігачі.
Поки що не було спостере... ну, порушень, які б кардинально змінили вибори. Ті дільниці поруч, дев'ятнадцятій, то були, чоловік прийшов з двома паспортами. Так. Але там був спостерігач, то його мусив відмовили.
Незважаючи на незначну активність в першій половині дня, у Колінківцях сподіваються, що принаймні сімдесят відсотків громадян проголосує. Це буде відомо вже після закриття виборчих дільниць. Іванна Вовк, Максим Білоткач, телеканал «Буковина».
Скористалися правом віддати свій голос і українці, які в день виборів перебували за межами нашої держави. Загалом було підготовлено сто чотирнадцять виборчих дільниць у сімдесяти п'яти країнах, в тому числі і в Греції. З виборчої дільниці в Афінах. Наш наступний спеціальний репортаж.
Греція – одна з країн, куди виїхало чимало українців на заробітки. Пані Вєста в Елладі, наприклад, вже п'ятнадцять років. І хоча живе не в столиці, а на острові, утім залишитися вдома в день голосування не змогла.
Надеюсь, что мы сегодня поможем нашей Украине определиться с нашим будущим. Какое нас ждет будущее. Надеюсь, что мы выберем президента достойного для нашего народа, что остановится кровь, остановится кровопролитие, остановится национальная вражда. Я надеюсь, что все будет у нас хорошо. Мы будем едины.
До виборчої дільниці українка добирається не сама. У метро познайомилася із іншою співвітчизницею. Почувши телефонну розмову, яка завершилася словами «Слава Україні!». Найбільше Вікторія переживає за події у Луганську, адже сама звідти родом. Знає, у день виборів там дуже напружена ситуація.
Мои подруги не хотят об этом разговаривать, потому что они плачут. И плачут они, знаешь, по какому поводу? Они говорят, мы не хотим, мы не можем поверить, что из нас сделали дураков. То есть вот эта военная вся обстановка, комендантский час, самолеты над домами, они стоят на балконе с готовой сумочкой, где лежит паспорт и трусы.
Потроху компанія українок поповнюється іншими знайомими та незнайомими співвітчизниками. Та коли вже врешті дістаєшся до виборчої дільниці, розумієш, українці в Греції з неабиякою відповідальністю поставилися до свого обов'язку віддати свій голос. Їх активності могли б позаздрити і самі греки, у яких в цей же день проходили вибори до Європарламенту.
Сьогодні у нас дуже велика кількість виборців на нашій виборчій дільниці. Включено в списки виборців п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят, якщо не помиляюся, виборців. Активність дуже велика, тому що люди роблять свій вибір в майбутнє.
Інформацію про кандидатів на пост президента наші співвітчизники черпали з різних джерел. Хтось штудіював інтернет, інші дивилися українські канали через супутник, комусь про події телефоном переповідали рідні, а хтось вперше кандидатів побачив на інформаційних плакатах виборчої дільниці. Усі вони хотіли, аби їх голос був почутим, адже серце кожного, навіть на відстані, болить за батьківщину.
Дуже серце болить за Україну і головне зробити правильний вибір.
Дуже несподівано, що тут багато, стільки багато народу, бо я взагалі ну, не тут, не тут мешкаю, я сам з Києва, приїхав на кілька днів, переніс свою адресу, і я не очікував, що тут будуть такі величезні черги.
Я не надіялася, що буде так багато людей, але, напевно, оця тривога, яка в нас зараз вдома на Україні, в Україні, вона просто підняла весь народ.
Лілія Вакарюк, Оксана Шехда з Афін. Спеціально для телеканалу «Буковина». Виборчі дільниці на Буковині відкрилися вчасно, без запізнень. Серед порушень у день голосування спостерігачі від громадянської мережі «Опора» та громадської організації Комітету виборців називають розповсюдження агітації у день виборів, а ще вказують на деякі проблеми під час голосування.
На деяких виборчих дільницях Чернівців у день виборів можна було побачити агітаційні плакати кандидатів на посаду міського голови. А дорогою до Хотинського району – агітаційні листівки одного з кандидатів на пост президента України. Зазначають спостерігачі від «Опори» та комітету виборців. Крім того, застосовувалися й інші агітаційні технології.
Один з кандидатів зробив масову розсилку по Україні, не тільки Чернівецькій області, з агітацією за себе. Буквально тільки що я отримав ось смс-ку з текстом «Екзит-пол», де даються е, відсотки, за скільки людей, за скількох кандидатів проголосували. Я ці відсотки не буду зачитувати, але за кандидата цього, відповідно, даються дуже високі відсотки. Це робиться для того, щоб люди отримали смс-ку перед тим, як будуть йти на дільницю, щоб проголосували за цього кандидата, для того, щоб цей, грубо кажучи, вірус, який запустили, що потрібно перемогти в першому турі, люди проголосували за нього. На цих виборах використовується трішки інша схема, яка аналогічно базується на правовій необізнаності громадян, на правовій необізнаності саме студентів, які не розуміють, що визначити, за кого вони проголосували, позначкою в бюлетені неможливо, оскільки на бюлетені нема жодного імені і жодного ідентифікуючої позначки, яка б могла вказати на саме цього виборця. Тому студентам говорять наступне: пропонують сто-двісті гривень за голос за кандидата і просять їх поставити позначку не в центрі квадратика, а десь поза межами центру.
У селі Колінківці Хотинського району рішенням сільського голови змінили місце розташування дільниці з будинку культури до місцевої школи, оскільки в клубі мало відбутися весілля. У селі Шилівці цього ж району на дільниці на дві тисячі двісті виборців було лише дві скриньки для голосування. Подібна ситуація була і в деяких інших селах.
В Магалі у нас є комісія, там де дві тисячі двісті п'ять виборців, і там, наприклад, тільки одна велика виборча скринька. Тобто я не знаю, як вони збираються там проводити вибори, але це взагалі виходить за всі норми. На цій же самій дільниці, це двісті п'ятдесят перша дільниця, були зафіксовані випадки голосування, наприклад, без паспорта або навпаки голосування за інших виборців.
А ось на вулиці Заньковецької, двадцять три у Чернівцях було виявлено підпільний склад із агітаційними листівками, які в ніч на двадцять п'яте травня розклеювали містом. Представники правоохоронних органів кажуть, ця справа не залишиться без уваги. Всього ж у Чернівецькій області зареєстровано одинадцять звернень громадян та громадських організацій про виявлені порушення під час виборів.
Проводиться по них детальна перевірка. По, що стосується передвиборчої кампанії по виборах міського голови, на сьогоднішню, на п'ятнадцяту, на чотирнадцяту годину зареєстровано сім звернень. Вони також всі зареєстровані, в тому числі зареєстровано в єдиному обліку звернення по цих питаннях, по яких ви зараз тільки що звернулися.
Ми моніторимо, як Надходження заяв та повідомлень безпосередньо до органів прокуратури області. Я хочу вам доповісти, що на станом на сьогодні, от на чотирнадцяту нуль нуль, до органів прокуратури Чернівецької області звернення про порушення виборчого законодавства під час позачергових виборів президента України не надходили, а також щодо проходження інших місцевих виборів, які відбуваються на терені області, також не надходили.
У Сторожинці у будинку національних культур під час голосування не вистачало світла. Люди підходили до вікна, щоб роздивитись прізвище у виборчому бюлетені, зазначають представники опори та комітету виборців. Про таку ж ситуацію нам повідомляли і жителі села Голошина Путильського району, де взагалі було вимкнено світло. Оля Ославська, Назар Волошенюк, Максим Білоткач, телеканал «Буковина».
На цьому наш спеціальний випуск новин завершено. Слідкуйте за наступними випусками новин на телеканалі «Буковина». Зустрінемось в ефірі.